Буде вчинювати неправомірні дії, я буду вчиняти опір вашим незаконним діям.
Документи, я ж сказав.
Я попереджаю, знімайте, знімайте.
І туди, і на міліціонерів.
Яку контрольну карту?
Кругом на міліціонерів.
На що контрольну карту?
На була.
На яку вона? Це не мала архітектурна форма.
Мені попереджали до цього часу, розумієте?
Я вас попереджаю, що я буду вчиняти опір вашим незаконним діям.
Давайте вчиняйте.
Встановлюйте.
Я забороняю.
Ви не можете цього забороняти.
Я сказав, забороняю, говорю.
Ви не можете цього забороняти.
Шановні, я кажу, забороняю вам це саме встановлювати.
Ви не можете забороняти.
Що ти
Йому дозволяє закон. Ви тут не закон. Ви незаконно.
Алло. Да.
Я так не такі вісім, їй богу. Зараз буде реальний двіж.
Та тут подожди, балакав.
Я так посмотрів, дві стали. Не знаю, я сказав. Тільки знаєте, я тебе, будь ласка, зараз така виробила мені знімай.
Я кажу, коли будуть мені документи надані, блядь,
Вам ніхто не зобов'язаний надавати документи. Ні.
зобов'язаний. Я тут щось не те саме.
На якій підставі?
Я сказав, поки
Вас повинні були
На якій
ніхто не
проінформувати.
підставі?
буде те саме
Іра, давай.
Заявку подавали, вас повинні були проінформувати.
Та я займаюся своєю роботою.
Шановні, іди сюди. Можете знімати хоч 150 разів. Я сказав, ніхто через мій труп буде це встановлювати.
Вас повинні були проінформувати, заявка подавалася.
Ви розумієте, що я вам кажу? Ви вчиняєте кримінальний злочин.
Ну ви не розумієте, що... Ви не розумієте, що я вам говорю.
Я вас попереджаю, що ви вчиняєте кримінальний злочин.
Поки не буде відповідних документів, ніхто не буде нічого встановлювати.
От коли у вас будуть відповідні документи, тоді ви будете щось забороняти.
Я ще раз говорю, не буде. Та не уйдіть, пожалуйста.
Руки приберіть.
Уйдіть, пожалуйста. Я сказав.
Знімай, знімай, ще нас знімай. При виконанні службових обов'язків.
Да.
Зараз працівники міліції намагаються.
Володимир, ну.